Вітаємо! В ефірі програма «Подорож до Львова». Я з задоволенням представляю наших сьогоднішніх активних учасників ефіру, оператор ведучий Leonid Gapeev, наша творча молодь Роман Маслов.
Добрий день.
Добрий день. І молодіжне телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Сьогодні ми розпочинаємо, хоча точніше сказати, продовжуємо ефіри популяризації читання першого в Україні всеукраїнського фестивалю, що має назву «Читаюча людина---успішна Україна». І от ви зараз бачите цю книжку, це така екскурсія до міста Львова. Книжка має назву «Дітям про Львів». Це видавництво «Апріорі». Ми дякуємо цьому видавництву за таку можливість популяризації читання. Ну і, власне, зараз ми трошечки спробуємо зробити таку, таку екскурсію. От ви бачите зараз панорама Львова, такі класні тут фотографії. От цікава інформація від авторки, це Дарія Іваницька. Перед вами книжка, яка запрошує до цікавої захоплюючої мандрівки нашим древнім і прекрасним містом. Про Львів написано багато книг, але всі наші вчені, історики, дослідники пишуть для дорослого читача. І от саме пані Дар'я Іваницька, вона зробила таку цікаву творчу спробу написати книжку саме для дитячої аудиторії. Щоб розповісти школярам про історію рідного краю, я користувалася літературою для дорослих, зробивши інформацію доступною для дітей. Виник задум створити дитячий варіант історії Львова. Допомогли мені в цьому чудові книги про наше місто, які ви прочитаєте, коли станете старшими. Звідки в нашого міста назва Львів, який з львівських парків найстаріший, коли у Львові з'явився перший трамвай. На ці та багато інших запитань ви знайдете відповідь у цій книзі. Хто знає, може саме вона заохотить вас до глибшого вивчення історії рідного міста. Ось така авторська передмова. Ну і далі ми зараз подивимося цікаві ілюстрації, трошки почитаємо уривками цю книгу. Наше місто старовинне, загадкове і трішки подібне на казку. Тому свою розповідь я хочу розпочати так, як починаються казки. Давним-давно в одній далекій країні жив собі князь. Називався він Данило, а країна, якою він правив, Галицько-Волинське князівство. Щоб захистити свою землю від ворогів, князь Данило в різних місцях князівства ставив укріплені замки, городи. На місці цих замків пізніше виростали міста. Так було засновано і наше місто, назване на честь князенка Льва, який згодом розбудує Львів і перетворить його у столицю Галицько-Волинського князівства. Ось така ілюстрація, це король Данило Галицький.
Через багато років нащадки вшанували пам'ять князя Данила Галицького, спорудивши йому величезний пам'ятник «Король Данило». Такий напис бачимо на постаменті. От він, король Данило. Це сучасна фотографія в сучасному місті Львові. Не тільки історія, але й сучасність. Мандрівку нашим древнім містом ми, звичайно, розпочнемо з високого замку. Саме тут, понад сім віків тому, на найвищій горі, що дістала назву Княжої, була збудована добре укріплена фортеця. Біля підніжжя гори містилися княжий терем, скарбниця та будівлі для війська і прислуги. Тогочасне місто складалося з двох частин – укріпленого замку і підгороддя, яке півколом притягало до замку і сягало Волинського шляху, тепер вулиця Богдана Хмельницького. А от зараз ми побачимо фотографії міста Львова. Це літографія Ауера, тисяча вісімсот сорок четвертий рік, панорама Львова. Як це в попередніх століттях зображувалося, ми маємо можливість зараз побачити. Майже сто років княжий замок був неприступним для ворогів, але Галицько-Волинське князівство на той час вже було ослаблене татарськими набігами та незгодою між князями. В тисяча триста сороковому році польське військо на чолі з королем Казимиром третім напало на Львів. Княжий замок був зруйнований, всі укріплення спалені. А скарби галицьких князів пограбовані, Львів опинився під владою Польщі. От е, малюнок Качура – це високий замок. Ми бачимо, який сьогодні є в сучасному місті Львові. Ось ми бачимо лев у парку Високий замок і фрагмент стіни високого замку на цій е, фотографії, на цих ілюстраціях. Ну, звичайно, місто Львів, він надихає от, походити, пофотографувати. От, наприклад, парк Високий замок або оглядовий майданчик на десятій сторінці вже такі сучасні краєвиди міста Львова. Якщо спускатися з Високого замку вулицями Замковою чи під Брамою, то вийдемо до церкви Святого Миколая, котра є найстарішою церквою Львова. Ось вона, церква Святого Миколая. Доволі така красива архітектурна споруда.
Ну і, звичайно, не можна не захопитися тим, що передає нам таку атмосферу історії. От, наприклад, дзвони ратуші, лев біля входу у ратушу можна побачити ось тут на ілюстрації. Ну і от хто музикою займається або полюбляє сучасну українську музику, є такий родом зі Львова, і часто у Львові, і не тільки у Львові виступає такий музичний колектив, що має назву «Вокальна формація Пікардійська терція». Там співають лише чоловіки, от акапельно. І от там у пісні згадується старенький трамвай. От на фотографії міський арсенал, це якраз ми можемо побачити, можливо, він вже не такий старий, а можливо, вже більш сучасні у столиці є моделі трамваїв. Але це більш така стара модель трамваю, і от трамваї у Львові є. Брусчатка така цікава, на площу Ринок ми ще завітаємо трохи згодом. А зараз поговоримо про те, як виглядав середньовічний Львів. Тогочасне місто було невелике. Межі його проходили теперішніми вулицями Лесі Українки, Підвальною, братів Рогатинців, проспектом Свободи. Місто було укріплене високим муром, який мав сімнадцять оборонних веж, а також низьким муром з півкруглими вежами. З трьох боків місто фортецю оточували глибокі рови з водою, а з боку проспекту Свободи протікала ріка Полтва. Далі простягалося болото, поросле лісом та чагарниками. У мурах, що оточували місто, були дві в'їзні брами – Галицька і Краківська. От Глинянська вежа, сучасний такий побачимо краєвид міста Львова. Сучасний Львів, він дійсно надихає такими красивими місцями, такі приклади архітектури. От, наприклад, на проспекті Свободи зберігся фрагмент високої оборонної стіни, а на вулиці Підвальній при розкопках виявлено залишки високого муру з однією з сімнадцяти веж. Оборонний мур та Глинянська вежа зараз ми можемо побачити на ілюстрації. На проспе...
Власне, Львів дуже багатий своїми архітектурами. По Львова він дуже багато віє, там на десь двадцять.
І, власне, там є такі класні місця, в яких стоїть побувати та подивитися їх. Наприклад, наприклад, площа Ринок та Львовська ратуша. Оперний театр на площі, на проспекті Свободи, Високий замок там же, Порохова вежа, за яку ви казали, церква Свята Юри, вулиця Шевченка, Вірменський собор, Домініканський костел, головний корпус Львовського національного університету, головний корпус Львовської політехніки, Успенська церква та ще дуже багато різних місць. Окрема увага – це львовські кав'ярні та львовський шоколад, який надзвичайно смачний, корисний, і такого шоколаду немає ніде. Навіть от у нас в Харкові була майстерня львовського шоколаду, але він від, відрізняється від шоколаду, який є у Львові. Це місце незабутнє, місце гарної архітектури, місце тисячі левів, місце львовського пива, це місто легенда.
Так, дійсно. І от, до речі, якраз оперний театр, от ми тут бачимо його фотографію, сучасна вже фотографія. І навіть дуже-дуже такі є цікаві факти. От костел єзуїтів, тому що там я особисто мандрував цією книжкою майже повністю, встиг це зробити, майже так. Але от є такі цікаві факти, що запам'ятаються. Ну, наприклад, те, що у Львові дуже дружньо, толерантно співіснують між собою різні представники з різних культур та різних релігій. Тут є і католики, і православні, різні національності, поляки, українці, євреї, не тільки. Тому відчувається такий дух толерантності у місті Лева. От. І, до речі, до речі, дуже, дуже цікавий є такий факт, що стосується, ну, наприклад, мистецтва, наприклад, театрів. Ну, от зараз я покажу театр імені Заньковецької на ілюстрації вверху. А от е, перший український театр для дітей та юнацтва був заснований, хто скаже де? У Львові чи не у Львові? От цікавий факт, у Харкові був заснований, ми про це дізнаємося з цієї книги. У Харкові в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. З його назви видно, що це перший в Україні театр для дітей. Після війни театр переїхав до Львова. З того часу не одне покоління юних львів'ян побувало на прекрасних виставах, зіграних талановитими акторами. Ось так Театральні діячі теж, теж мандрують. Ну, ми не можемо не звернути увагу на леви, на левів на вулиці Коперника. Ну, взагалі, лев – це символ міста, і багато зображень левів, цих скульптур, вони е, сьогодні активно представлені, вони добре збереглися з різних...
Саме тому Львов і називають е, місто тисячі левів.
А от ретро – це така унікальна фотографія, яку не можу не показати. Це один з перших львівських автомобілів і ще кінний трамвай на площі Галицькій. От такі трамвайчики були, коні працювали замість електрики, як в сучасності це має місце. І ось такий був перший автомобіль. От е, зверніть увагу, наскільки авторка книги зробила таке дуже-дуже цікаве е, дослідження. Національний університет імені Івана Франка також можна тут побачити. Ну, словом, місто Львів – це така класна територія творчості. Я навіть згадав, коли в Харкові в дев'яності роки один із перших фестивалів «Червона рута» відбувався в оперному театрі. Я теж мав нагоду в якості музичного кореспондента там побувати. І от я в газету «Слобідський край» подавав замітку, досі пам'ятаю назву «Супермова окремої території». Окрема територія – це гурт з міста Львова, який виступав, ну, така сучасна музика була тоді е, представлена. Ну, от, до речі, ще парк імені Івана Франка. От наші земляки, які під час евакуації десь на початку двадцять другого року, протягом двадцять другого року і далі їздили до Львова, от вони теж згадують про цей парк, що ви побачили на фотографії, парк імені Івана Франка. От, насправді дуже-дуже е, так, така е, цікава книжка дітям, дітям про Львів. Отож, в нашому ефірі популяризація читання ми мали можливість познайомитися з такою книжкою, тому що читаюча людина, успішна Україна. Ну і давайте на завершення зробимо таке коротке обговорення, обміняємося враженнями про цю книжку і взагалі про місто Львів. Мабуть, Роман хотів якесь запитання, будь ласка. Романе, як нас добре чути?
Так, пер-, там щось трошечки, трошечки
Мабуть, складніше зі звуком, ну тоді поки я скажу.
звук, так, так. Добре.
Дуже цікава книжка, всім раджу її, та дуже цікава та файне місто Львів. Раджу усім там побувати та подивитися красу справжньої незабутньої України. Це дуже файне місто, місто з багаторічною історією, традиціями. Раджу всім там побувати.
Так, це місто історії та сучасності. Ми сьогодні, на жаль, не маємо таких активних можливостей їздити наживо, але при цьому ми можемо робити такі віртуальні екскурсії, вони теж надихають. Ну, чесно сказати, от можна в інтернеті всяке там загуглити, як сьогодні модно казати. Але жива книжка, знаєте, от читаюча людина, читаюча родина – це справді така духовно і психологічно успішна Україна. От не випадково фестиваль започатковано саме на тему популяризації читання, що читаюча людина стане таким уособленням успішності України. І от в рамках цього фестивалю ми з задоволенням показуємо цю книжку, тому що для сучасних дітей це дає можливості навчатися, виховуватися і, і виховувати в собі толерантність. От толерантність до різних культур. Ну, от, наприклад, ми дивимося інтер'єр Латинського катедрального собору, і ми розуміємо, що є люди різних релігій, і вони всі поважно співіснують одне з одним. І так само це стосується вірменської культури, вірменська церква, дворик та інтер'єр. От такі класні фотографії. І це не лише релігія, це пам'ятки архітектури. І хто або наживо перебуває у Львові, або, або робить такі перегляди наших сюжетів і може це зробити в такий віртуальний спосіб. От собор Святого Юра, про який ми також згадували, Святого Юрія собор. Дуже-дуже таки багато таких цікавих моментів, тому що Львів таке самобутнє місто, ратуші, леви, каміння, те, що співає Пікардійська терція, якщо так згадати слова з їхніх пісень. Ну, звичайно, оцей сучасний фотознімок, ця фотографія «Оперний театр», його можна побачити на різних листівках, дуже така популярна фотографія. От, рекомендуємо нашим глядачам почитати цю книжку, тому що саме ця книжка, автор Дарія Іваницька, вона є такою класною спробою створити екскурсію саме для дітей. Тут досліджено дуже багато різних джерел, але такі класні сучасні фотографії і такий стиль викладення інформації, він якраз зорієнтований на дітей та юнацтво, тому що сьогодні саме діти та юнацтво потребують і психологічної підтримки, і такого творчого розвитку, і ми надаємо таку можливість, особливо коли дивишся ці фото «Міський арсенал», цей старенький трамвай, знову згадуєш, як співається в різних творах вокальної формації Пікардійської терції. От. Там є такий цікавий сюжет, коли отой старенький трамвай, і там якби два таких психологічні типи людей пересіклися. От. Хтось дуже вес... щасливий, веселий, а хтось сумний. Але той, хто сумний, він не просто сумний, він такий задумливий, він має багато спогадів. То, що він сумний, то непогано. То просто в нього, ну, якби така життєва ситуація. От. І все це в собі поєднав отой старенький трамвай. Можливо, саме, саме оцей, який ми бачимо на цій фотографії, можливо, інший. Але це як приклад цього. Ну, що б ми хотіли на завершення побажати нашим глядачам. Будь ласка, Романе, хочеш і коротке побажання озвучити нашим глядачам? Так, трошечки зі звуком. Ну що ж, пане Олександре, будь ласка, озвучте ваше коротке побажання нашим глядачам на тему сучасного читання і творчості взагалі.
Я я бажаю всім читати якнайбільше, як як намного більше книжок, читати історичних книжок по нашу історію, по історію нашої країни, нашої культури та нашої традиції. Я бажаю кожному з нас мандрувати по нашій країні та дивитися гарні та файні місця. Особливо раджу побувати у місті Левів, тому що Львів – це найкраще місто. Одно, одно, одно з найкращих. Там дуже гарно, дуже е, цікава культура, традиція, історія старого міста, того, чого немає ніде, ні у Харкові, ні в Києві, ні будь-де. Тому я раджу всім побувати у цьому місті та насолодитися красою міста Львів.
Дякую. Ну, ми бажаємо нашим глядачам, окрім можливості побувати у Львові наживо, можливо, така нагода буде не у всіх, але не варто...
Є віртуальні екскурсії,
Так, не варто засмучуватися, тому що сьогодні є інші можливості, не тільки інтернет, а є такі класні книжки. І от саме завдяки цій книзі можна створити...
а є книжкова екскурсія, саме такі.
Так, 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 саме так. Ну і дивіться.
Прочитати книжку по Львів – це равносильно тому, що побувати у цьому місці. Тому що вона читає, вона бачить ілюстрацію, вона представляє і вона начебто переноситься.
Так, це буде...
Так, саме в такий спосіб відбувається така творча підготовка до справжньої екскурсії. А для того, щоб подивитися місто, дійсно, якщо ти почитаєш цікаву книгу, то ти вже будеш поінформований, підготовлений, і, можливо, тоді вже не доведеться користуватися там різними послугами гідів, ти вже самостійно матимеш можливість рухатися туди, туди, куди хочеш, і дивитися те, що хочеш, бо ти вже знатимеш, чого ти хочеш. А для того варто знайти цікаву інформацію і трошки зануритися в історію, як от фотографія один із перших львівських автомобілів. Ну, знаєте, сьогодні інформаційний такий час різних технологій, але от такі класні машинки, вони якось так гріють душу, що не тільки на супершвидкостях ми будемо скрізь кудись поспішати і не встигати. От я думаю, на цій машині, на цьому автомобілі, це ж один із перших львівських автомобілів, вони якось рухалися не так поспішаючи. Вони, коли їхали, вони щось встигали думати, осмислювати життя. Оце важливо, що у Львові такий, знаєте, стиль життя не такий, як в потужних мегаполісах, скрізь суцільна така суєта, поспішають люди. Вони якось встигають насолоджуватися красою архітектури навколо себе. Це дуже так важливо, коли історія і сучасність, вони поєднані в одному місті, в одній території. Отож, читаємо українські книжки і на цьому ефірі дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.